Дорогі в Христі, брати і сестри, ось ангел з неба звіщає нам радісну новину. Ось зоря разом з мудрецями веде нас до Вифлеєму. Небо і земля сьогодні радіє і запрошують нас прийти, привітати і радіти народження між нами по плоті Божого Сина, Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Різдво Христове – це радісний і світлий праздник, сповнення людської надії, сповнення очікування. І Слово стало тілом і оселилося між нами, каже нам сьогодні євангелист Йоанн. Бог став людиною, не просто взяв на себе людську тілесність. Стати тілом означає увійти в людську історію, ввібрати в себе історію радощів і смутків, страждань і сподівань усього людства. Тому то сьогодні, коли ми говоримо про мир, ми говоримо про Христа. Коли шукаємо правди, коли прагнемо пізнати істину, яка визволяє, ми шукаємо Христа. Коли ми сьогодні сумуємо, тужимо за справедливістю у тому світі, ми тужимо, ми шукаємо за Христом Спасителем. І ось Він між нами. Тому сьогодні радіє небо і земля, а все людство об'єднується в єдиному співі разом з ангелами, кажучи: з нами Бог. Розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. З нами в цьому новому році, сповненому різних страхів, непевностей, році, який ставить багато запитань. В тому моменті, коли ми так тривожимося і молимося за мир, Він приходить. Христос, наш мир, є між нами. Дозвольте мені усіх вас привітати з тим великим святом Різдва Христового. Де б ви не були, де б ви не святкували це велике свято, чи вдома, чи далеко від рідної домівки, чи в Україні, чи, можливо, в різних континентах земної кулі, кругом, де б'ється українське серце.
Усіх вас сьогодні вітаю з тим великим святом. І звідси, з нашого Патріаршого собору Воскресіння Христового у Києві, голосим вам цю радісну новину, що з нами Бог. Нехай наш новонароджений Спаситель поблагословить усіх нас миром, радістю, усяким гараздом. Бажаю вам відчуття небесного світла, яке сьогодні сяє нам з цієї Вифлеємської стаєнки. Бажаю вам радісної прадідівської коляди, якою ми можемо розігнати усякий смуток і наповнити надією усяке загублене, розчароване людське серце. Усім вам зичу Божого благословення і з усіма вами разом співаємо сьогодні: Христос народився, славімо Його!